Вітаю! Мотивація – це, мабуть, одне з тих слів, яке кожен менеджер чув тисячу разів. І водночас це чи не найбільший головний біль. Особливо, коли йдеться про міжнародний бізнес. Ну, от як надихнути команду працювати не просто з дев'яти до шести, а з вогнем в очах? І що робити, якщо виявляється, що гроші – це взагалі не панацея? От саме про це і поговоримо. Спробуємо розібратися, що ж насправді є тим самим двигуном, який змушує людей рухатися вперед, і як навчитися ним керувати.
Отже, що на нас чекає? План такий. Спочатку, звісно, основи. Розберемося, що ж це за звір такий – мотивація. Потім невеличкий екскурс в історію, щоб побачити, як змінювалось ставлення до неї. Далі, найцікавіше, зануримось у ключові теорії. По-перше, з'ясуємо, чого люди взагалі хочуть. А по-друге, як працює сам механізм прийняття рішень. І на десерт найголовніше, як всю цю теорію можна і треба застосовувати на практиці.
Ну що ж, поїхали! І почнемо, як і годиться, з фундаменту. Бо ж, погодьтеся, перш ніж зводити хмарочос мотиваційної системи, особливо в команді, де працюють люди з різних країн, треба чітко розуміти, з яких цеглинок ми його будуємо. Отже, що таке мотивація?
Ну, якщо зовсім по-простому, то мотивація – це оте саме внутрішнє навіщо. Це те, що піднімає нас з ліжка вранці і змушує йти на роботу або на пари. Це такий собі внутрішній двигун, або, якщо хочете, коктейль з наших потреб, бажань, цілей. І саме він вирішує, чи будемо ми викладатися на повну, чи просто відсиджувати свій час.
І тут є один дуже важливий момент. Мотивацію варто розділяти на два типи. Є внутрішня – це коли сам процес роботи приносить задоволення. Знаєте, це те почуття, коли вирішив складне завдання і такий «Yes! Я це зробив!» Це, так би мовити, внутрішнє паливо. А є зовнішнє – це все, що приходить ззовні. Зарплата, премії, підвищення, навіть проста похвала від керівника. І от справжній виклик для менеджера – це не просто заливати зовнішнє паливо у вигляді грошей, а знайти спосіб запалити саме той внутрішній вогник у кожної людини в команді.
Але ж так було не завжди, правда? Людство не одразу дійшло до таких тонких матерій. Погляди на мотивацію пройшли без перебільшення цілу еволюцію від, скажімо так, досить прямолінійних методів до глибокого психологічного аналізу. Давайте швиденько пробіжимося цим шляхом.
І шлях цей був, м'яко кажучи, цікавим. Починалося все з банального методу батога і пряника – працюєш, щоб не покарали, і щось поїсти. Потім, з приходом індустріальної епохи, з'явилась концепція економічної людини. Тобто вважалося, що головне для працівника – це гроші. Дайте більше грошей, отримаєте кращий результат. Просто як двері. Але з часом стало зрозуміло, що щось тут не сходиться. Люди – це ж не машини. Коли базові потреби в їжі та безпеці закриті, гроші перестають бути єдиним стимулом. І от саме тут, всередині двадцятого століття, на сцену виходить психологія, яка каже: «Гей, а давайте подивимося, що там у людини всередині».
І це плавно підводить нас до першого великого блоку теорій. Їх називають змістовними. Чому? Бо вони намагаються відповісти на одне, здавалося, просте, але насправді фундаментальне питання: чого ж люди насправді хочуть? Що змушує їх діяти? Якщо ми знайдемо відповідь, то отримаємо той самий ключ до ефективного управління.
І тут, звичайно, на першому плані з'являється знаменита піраміда Маслоу. Впевнений, багато хто про неї чув. Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Маслоу каже, всі наші потреби розташовані по сходинках, від найпростіших до найвищих. Спочатку йдуть базові речі – їжа, вода, безпека. Потім потреба в спілкуванні, дружбі, далі повага, визнання. І лише на самій верхівці – самореалізація. І ось головний висновок для менеджера. Немає сенсу говорити про високі матерії та творчі амбіції з людиною, яка не знає, чи зможе завтра заплатити за квартиру. Поки не закритий нижній рівень, вищий просто не вмикається як мотиватор. Все дуже логічно. Далі у нас Фредерік Герцберг. Він запропонував подивитись на це трохи інакше. Він сказав, давайте розділимо всі фактори на дві великі коробки. В першій – так звані гігієнічні фактори. Що це таке? Ну, це як гаряча вода у вашому крані. Коли вона є, ви цього не помічаєте, це норма. Але варто її вимкнути, і це просто катастрофа. От так само і з зарплатою, зручним кріслом чи нормальною політикою компанії. Самі по собі вони не змушують працювати з ентузіазмом, але їх відсутність або низький рівень гарантовано вб'є будь-яке бажання. А от справжню мотивацію, той самий драйв за Герцбергом, створюють фактори з другої коробки. Успіх, визнання, цікаві завдання, можливість кар'єрного росту.
А ось Дуглас МакГрегор копнув ще глибше в голову самого менеджера. Він висунув ідею двох теорій – X та Y. Теорія X каже, люди за своєю природою ліниві, не люблять працювати і уникають відповідальності. Тому їх треба постійно контролювати і штовхати. Теорія Y навпаки стверджує, робота для людини – це природно, вона прагне до відповідальності, творчості та саморозвитку. І найцікавіше тут ось що. Те, у що вірить менеджер, стає реальністю. Якщо він керується теорією X, він створює систему тотального контролю і отримує безініціативних виконавців. А якщо він вірить в теорію Y, він дає свободу, делегує повноваження і отримує проактивну залучену команду. Це, по суті, самоздійснюване пророцтво в менеджменті.
Отже, давайте коротко підсумуємо цей блок. Маслоу показав нам ієрархію потреб. Герцберг розділив усе на гігієну, яка лише запобігає невдоволенню, і справжні мотиватори. А ось Девід Макклелланд, наприклад, виділив три основні рушійні сили для людей, які вже закрили базові потреби. Це прагнення влади, успіху та причетності до чогось більшого. Усі ці теорії, хоч і різняться в деталях, намагаються дати відповідь на ключове питання «що?». Що саме є тим паливом для нашого внутрішнього двигуна?
Гаразд, з тим, що може мотивувати людей, ми наче розібралися. Але це, знаєте, лише половина рівняння. Тепер переходимо до другої, не менш важливої частини. А як це все працює? Як людина приймає рішення? Ось тут я буду старатися, а ось тут – ні. І це вже територія процесуальних теорій. Вони аналізують не самі потреби, а саме процес мислення, який стоїть за нашими діями.
І тут одна з ключових – це теорія очікувань Віктора Врума. Звучить складно, але насправді все логічно. Врум каже, що перш ніж докласти зусиль, ми у себе в голові прокручуємо три питання. Перше, а я взагалі зможу це зробити, якщо постараюся? Це зв'язка зусилля-результат. Друге, добре, припустимо, я зроблю, а мені за це щось буде? Отримую я ту обіцяну винагороду. Це зв'язка результат-винагорода. І третє питання, а ця винагорода мені взагалі потрібна? Вона для мене цінна? Це валентність. І найголовніше, мотивація за Врумом – це добуток цих трьох елементів. Якщо хоч один з них дорівнює нулю, наприклад, людина не вірить, що їй заплатять, або премія їй зовсім не цікава, то й вся мотивація миттєво зникає.
Йдемо далі. Теорія справедливості. О, це надзвичайно потужна річ. Всі ми, свідомо чи ні, постійно себе з кимось порівнюємо. Особливо на роботі. Ми дивимось на колегу і думаємо: так, я працюю стільки ж, а може й більше. А яка у нього зарплата, а які у нього бонуси? Ми ніби постійно зважуємо на уявних терезах свій внесок і свою винагороду, і внесок та винагороду інших. І якщо раптом нам здається, що є несправедливість, що когось оцінили вище за таку ж роботу, все, мотивація може просто випаруватися. Тобто справедливість – це не якась абстрактна цінність, це цілком конкретний і дуже чутливий важіль мотивації.
Ну і нарешті модель Портера Ловлера. Це, можна сказати, така собі комплексна модель, яка намагається об'єднати і теорію очікувань, і теорію справедливості. Вона показує нам повний цикл. Дивіться, як це працює. Наші зусилля залежать від того, наскільки цінною є винагорода і чи віримо ми, що можемо її отримати. Далі ці зусилля плюс наші здібності дають певний результат. За цей результат ми отримуємо винагороду, як внутрішню, так і зовнішню. Потім ми оцінюємо цю винагороду з точки зору справедливості. І вже від цього залежить наше задоволення. А задоволення, в свою чергу, впливає на те, як ми будемо ставитися до винагороди в майбутньому. Виходить таке собі замкнене мотиваційне коло.
Теорії, теорії, теорії. Це все, звісно, дуже цікаво, але виникає логічне питання, а що з усім цим робити на практиці? І як перетворити ці складні моделі на прості та дієві інструменти? Давайте тепер поговоримо саме про це, про те, що кожен менеджер може взяти собі на озброєння.
І тут, якщо зібрати все докупи, висновок напрошується сам собою. Сучасний менеджер – це не наглядач з батогом, це скоріше архітектор або садівник. Його завдання не змушувати людей працювати, а створити таке середовище, де їм самим хотілося працювати на повну силу. А що для цього потрібно? Ну, по-перше, прозорість і справедливість у всьому, що стосується винагород. По-друге, сильна корпоративна культура, де люди розуміють спільну мету. По-третє, постійний зворотній зв'язок. І, мабуть, найголовніше – залучати людей, давати їм можливість впливати на рішення, які стосуються їхньої роботи. Коли людина відчуває себе не просто гвинтиком, а важливою частиною механізму, її ставлення до роботи змінюється кардинально.
І наостанок пропоную невелику вправу для роздумів. Просто зупиніться на хвилину і подумайте про себе. Що мотивує особисто вас? От прямо зараз, у навчанні чи, можливо, в майбутній кар'єрі. Це піраміда Маслоу і потреба в безпеці? Чи, може, це фактори Герцберга, прагнення до успіху і визнання? Або ви ловите себе на думці, що постійно прораховуєте все за формулою Врума, зусилля, результат, винагорода. Адже, зрештою, вміння мотивувати інших завжди починається з уміння зрозуміти самого себе. Дякую.